Да. Друзі, всім привіт! Ми з України, а саме з Полтавщини. Зараз йдемо годувати козей, надіюсь, нам ніхто не помішає. Я про цих. Ходимо до козей. Так, вони живуть. Відкриваємо. Тепленько. Апельсини їм дамо. Вони мало їдять. Фу, на, на. Їж, на. На, на. На, на, на. Ми сьогодні не все дамо, бо у прошлий раз ми були дуже багато, і вони не все, вони просто залежалися. Ей, фу, а. Чо, іди сюди. Ну, на, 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 на. На, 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 на. Що ти не хочеш? На, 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 на. Ну, коротше, не все давали, бо я бачу, що це не їдять усі. Де самі хай їдять. Це передаємо. Сінця вкинемо. Зараз 10 годин. Ну, якраз сінця якраз буде і нормально. Сінця поїдять, мандаринами заїдять. І отак от буде. О. Чітко все. Вони нас кормляться багато разів у день. Кормили десь в 6 часов, тепер я в 10, потім десь у 12 покормлю, потім десь у 3 зайду покормлю. Якщо вони, звісно, не буде всередині сіна. Багато, мабуть, наклав. Фу, ну нічого.
Невозможно. Це їм не цей. Наверное, вже не буду їх кормити до 2 часов. Бо я так понял, що їх забагато. Фух. Друзі, ну добре. Вийшли ми із того исчадия ада, то там я ще сильно розкажу шпилив, а там все зараз дихати взагалі невозможно. Ну, козам нормально, вони таке їдять. Добре, друзі. Всім пока-пока, всім добра. Уже покормив, йти вам отсюда, бо щось <coughs> мене кашель починається. Оце воно в ніс позалітало. Фу. Ну, всім пока-пока і всім добра.